Насправді зараз нічого особливого не відбувається. Те саме відбувалося і рік тому, півроку тому, і буде відбуватися за півроку. У нас іде війна на виснаження, і в рамках війни на виснаження дуже важко е, триматися невтомленими, якщо можна так сказати. Е, Ми намагаємося виснажити російську армію, російську економіку, а росіяни намагаються виснажити так само українську армію, українську економіку і український тил, на якому так само все базується. Ми бачимо приклади безліч воєн, де якщо сипався тил, то армія вже не могла триматися. І тому удари по психіці, вони дуже важливі. Вони з одного боку виснажують, з іншого, в ідеалі, звісно, росіяни хочуть, щоб українці виходили на Майдани і кричали: "Зеленський, підпиши капітуляцію, ми втомилися". Але в тому числі просто втома. Да? І насправді зараз же ця втома накопичується, і у нас було майже місяць безсонних ночів в Києві в травні двадцять третього року. І зараз відносно менша кількість безсонних ночів. Але зараз люди більш виснажені і реагують гірше на цю історію з точки зору там запасу міцності. Тому росіяни на це і ціляться. Да? Вони хочуть виснажити нашу е, здатність до супротиву навіть у тилових містах, де, здається, впливу на вплив війни дуже обмежений. Бо насправді, насправді, якщо ми зараз подивимося, як живе Київ, Львів, Дніпро навіть, е, це не міста в країні, яка на четвертий рік війну веде. Ну, зовсім не такі міста. І це, власне, багатьох дратує, але так само це є плюсом, бо це свідчить про те, що економіка працює, гроші є, а є гроші, можна воювати. І, власне, росіяни з цим так само борються. Їм потрібно змусити якомога більше людей поїхати з України. Бо коли люди їдуть, це, ну, по-перше, менше людей, по-друге, це удар по економіці. Їм потрібно вбити віру. Знаєш, вони мені нагадують дементорів із Гаррі Поттера, які мають висмоктати з тебе це все світле, що є. І вони намагаються це зробити, в тому числі цими шахедними атаками, які не несуть особливого військового навантаження. Да, можливо, вони там цілять по заводам, які виробляють озброєння, але головна ціль в нашій голові.